Ще з давніх часів Арістотеля налічують шість основних емоцій: радість, здивування, сум, страх, гнів, огиду. А насправді спектр емоцій набагато більший. Виникає питання, а як навчити дитину розуміти свої емоції? Найпростіший метод – це розповідати дітям казки. Головне – зануритись у роль героя і висловлювати максимум емоцій при читанні. Таким чином, діти непомітно вчаться розуміти різні емоції. Ви можете проявляти і пояснювати свої емоції малюкові, частіше говоріть із дитиною про свої власні почуття. Розповідайте частіше дитині про емоції казкових і мультяшних героїв. Разом грайтеся, жартуйте, сумуйте і дивуйтеся. Таким чином, ваша дитина навчиться розуміти себе та інших. Запитуйте, що дитина відчувала, переживаючи той чи інший досвід. Розповідайте дитині, що усі емоції важливі, і відчувати і проявляти їх цілком нормально і не соромно. Не засуджуйте і не критикуйте емоційні прояви своєї дитини. Таким чином, ваша дитина навчиться розуміти себе та інших. Вона почуватиметься впевненою у будь-якій компанії і отримуватиме задоволення від спілкування. Любіть своїх дітей, шановні батьки, і все буде добре.